Ви слухаєте Транссвітове Радіо. Вітаємо вас, любі друзі. Ви слухаєте програму Через біблію до живого Бога. За основу передачі взято біблійні коментарі відомого американського богослова Вернона Макгі. Сьогодні в рубриці «Поетична СТОРІНКА ДВА ВІРША. Перший від слухачки з Одеської області. «Віруй І Дірзай. Христа теснили и толкали в большой толпе со всех сторон. Его касались, но не знали, что силы дивной полон он, что в нем и вера, и надежда они не знали, а одна, коснувшись краешка одежды, была от смерти спасена. Она с ним рядом не ходила, она его не мыла ног, но в сердце с верою твердила, лишь прикоснусь, и он помог. Она ушла на шед спасенье, куда ушла, никто не знал. А люд толпой в недоумении толкать Иисуса продолжал. Не знаю, что им было надо. Поди попробуй отгадай. А ты, возлюбленная чада, как прежде веруй и дерзай. Другий верш написал слухач из Ривненской области. На горе Оливний Ніч молився спас до Отця Святого, брате, і за нас, Щоб спасіння дати, Щоб гріхи простить, мусив постраждати святий Божий Син. Як душа в тривозі, як замучив біль, Шукай спокій в Бозі, Шукай святу ціль. Ой, як любо, брате, з Богом розмовляти. Все, що мучить душу, у сльозах віддати. А зараз запрошую вас до слова Божого перед мікрофоном. Пастор Віталій Козубовський. Спасителю наш, поблагослови нас на вивчення Твого слова. Амінь. Шановні друзі. Сьогодні ми з вами почнемо обговорення 14-го розділу Послання до римлян. Цей розділ відкриває останню частину цього послання, яку б я назвав так відділення Божих дітей. Що ми будемо мати на увазі під терміном відділення? Якщо чесно, то я стомився від тих християн, які називають себе відділеними або присвяченими, хоча насправді не є ні тими, ні іншими. Справа в тому, що в питаннях, які стосуються християнської поведінки, можна виділити дві сфери. Щодо однієї з них Біблія говорить зовсім однозначно, як ми з вами бачили це в попередньому розділі. Обов'язок християнина стосовно влади, це послух. Віруючий повинен коритися законом своєї країни, він повинен платити податки, він повинен виявляти належну повагу до тих, хто даною владою наділений. Також у 13 розділі ми дуже докладно обговорювали питання стосунків віруючого з людьми, що його оточують. Людина повинна платити свої борги, вона не повинна чинити перелюбу. Красти, вбивати, лжесвідчити чи бажати того, чим володіє його ближній. Більше того, людина повинна любити свого ближнього так, як вона любить саму себе. Віруючий, повинен бути чесним, він повинен уникати гульні та п'янства, перелюбу та розпусти, сварні та заздрощів. З приводу всього цього Біблія висловлюється зовсім ясно і однозначно. Однак Існує ще одна сфера християнської поведінки, щодо якої Біблія не містить прямих вказівок. Як приклад, я наведу одну таку тему це є норми пристойності в одязі, і, зокрема, у питаннях пляжної моди. Якщо ви думаєте, що дані теми не є спірними, я наведу вам приклад з власної практики. Моя дружина виросла в середовищі віруючих, котрі вважають, що чоловіки й жінки ні при яких обставинах не повинні купатися або загоряти на пляжі разом. Але коли ми одружилися, їй довелося жити серед тих християн, які не дотримуються настільки строгих правил на цей рахунок. Можете уявити собі той шок, який вона перенесла, опинившись на пляжі, де купалися і загоряли хлопці та дівчата з нашої церкви. Усе це відбувалося досить давно. Але у той час купальні костюми були досить відвертими. Побачивши цю картину, моя дружина цілу добу була у справжнісінькому шоці, тому що раніше їй ніколи не доводилося бачити чогось подібного. Постає питання: невже відвідування пляжу припустиме в одній місцевості і заборонене в іншій? Чи паління є припустимим в одному місці і забороненим в іншому? Я впевнений. Що у деяких моїх слухачів, коли вони чують ці слова, волосся на голові піднімається сторчма. А також, напевно, багато хто з них зараз сказав би мені, що я повинен прочитати лекцію проти цього. Я запевняю вас, друзі, що я не стану засуджувати одне і захищати інше. Я дозволю собі сказати з цього приводу не більше того, що говорить сам апостол Павло. У цьому уривку Павло формулює принципи поводження християнина стосовно тих спірних питань, які не мають однозначного рішення. Апостол формулює для нас три керівних принципи з цього приводу. Ці принципи звучать так: впевненість, совість і повага. Християнин повинен бути впевненим у тому, що він робить, інакше кажучи, чи робить він те, що він робить з радістю та ревністю? Другий принцип це совість, чи не оглядається людина на свої вчинки, сумніваючись, чи правильно вона вчинила, або ж ще гірше за те, чи не зневажає вона себе за вчинене. І нарешті третій принцип це повага до інших віруючих. Тобто, чи не роблять вчинки християнина негативний вплив на інших віруючих? Ці три керівні принципи дають нам підстави поведінки в нашому християнському житті. У наші дні існують дві крайні позиції стосовно поведінки християнина у випадку якихось спірних питань. Це навіть породило якусь нездорову, протиприродну атмосферу, у якій віруючим доводиться жити. А в результаті з'являються християни, які живуть ненормальним і протиприродним для віруючих життям. Одна з таких крайніх позицій це повна відсутність відділення від цього світу. Тобто, за своїм життям і поведінкою такі люди, як дві краплі води, схожі на неспасенних людей цього світу. Їхнє життя нічим не відрізняється від того, як вони жили до свого так називаного навернення. Вони не відмовляють собі ні в яких задоволеннях і розвагах. Вони готові робити все те, що роблять люди в цьому світі. Вони займаються тим, що не має ніякої духовної цінності. У писанні є окремі уривки, які не мають для таких людей ніякого значення. Наприклад, у посланні до Филип'ян у третьому розділі, у віршах 17 по 19 сказано: будьте до мене подібні, браття, і дивіться на тих, хто поводиться так, як маєте ви за взір нас. Багато бо хто, що про них я вам часто казав. А тепер говорю, навіть плачучи, поводяться як вороги Христа Христового. Їхній кінець то загибель, шлунок їхній Бог, а слава в їхньому соромі. Вони думають тільки про земне. Причому до тієї ж категорії можна віднести й інших людей, які не дозволяють собі ніяких мирських розваг, але в той самий час вони настільки ж близькі до цього світу, як і ті, про яких ми говорили раніше. Наприклад, такі люди ніколи не візьмуть у рот ні краплі спиртного, але при цьому вони можуть страждати від зажерливості. Крім того, вони зовсім не здатні тримати язик за зубами. Вони дозволяють собі ділитися з іншими християнами історіями сумнівного змісту. Я знову наведу слова апостола Павла з того ж послання до Филипян з четвертого розділу, восьмого вірша на останку, браття, що тільки правдиве, що тільки чесне, що тільки праведне, що тільки чисте, що тільки любе, що тільки гідне хвали, коли яка чеснота, коли яка похвала, думайте про це. Друзі мої, думки людини неминуче, рано чи пізно вплинуть на його поведінку. Зрештою, людина зробить те, про що вона весь час думає. Я зрозумів, що чимало християн, перш ніж піддатися якійсь спокусі, довгий час міркують про неї. Це відбувається з багатьма так званими віруючими. І апостол Павло, схоже, ставить під сумнів той факт, що ці люди дійсно є християнами, тому що такі люди живуть точнісінько так само, як живуть люди цього світу. Але є ж інша група віруючих, котрі впали в крайність протилежну першій. Такі люди зводять християнське життя до простого ряду заборон. У другому розділі послання до Колосян апостол Павло застерігав віруючих проти тих людей, для яких віра полягала лише в наборі обмежень не дотикайся ані їж, ані рухай. Цікаво, що ці люди знаходять спасіння по благодаті і радіють спасінню від влади закону Моїсея. Проте вони негайно встановлюють цілий ряд нових заповідей, причому заповідей цих стає в два рази більше колишнього. Як правило, такі люди зосереджені на собі, сповнені гордині та бажання засуджувати інших. До речі, саме таких людей апостол Павло називає в першому вірші цього розділу слабими в вірі. Як правило, саме такі люди більше всього говорять про відділення. Нещодавно я одержав листа від однієї своєї слухачки. Цей лист чудово демонструє нам сумний стан людини, яка займає подібну позицію. Я не буду наводити вам цей лист дослівно, а лише переповім його зміст. Ця жінка написала мені, що вона є християнкою вже кілька років. Більше того, вона навіть якийсь час несла серйозне сужіння. На початку свого християнського шляху вона була сповнена оптимізму та ревності, вона могла привести чудове свідчення про те, яким чудовим стало її життя після спасіння. Але згодом це життя чомусь перетворилося для неї в якесь жалюгідне животіння, коли Христос перебуває десь у недосяжній далечині, а сама вона існує тут, внизу. Причому ця жінка спеціально відзначила. Що вона строго дотримується всіх чеснот, властивих християнинові. Вона не палить, не п'є, не дивиться більшість сучасних фільмів, не користується косметикою, але все це чомусь не зробило її щасливою в її християнському житті. Скоріше, навпаки, її друзі почали зауважувати, що вона лише замикається в собі і озлобляється. І ця жінка сказала. Що вона з жахом дивиться на те, що відбувається. Наприкінці свого листа вона зробила песимістичний висновок, що наш світ котиться у прірву і не має ніякої можливості зупинити цей процес. Єдине, що залишається віруючому в цьому світі, це очікувати повернення Господа, Ісуса Христа. Прочитавши цього листа, я буквально вжахнувся тому станові, у якому опинилася ця жінка. І зверніть увагу, що вона саме відноситься до прихильників відокремлення від світу. Однак подібне відділення не принесло радості в її життя. Тому я впевнений, що відносно спірних питань християнської поведінки віруючий повинен вибрати для себе щось середнє між цими двома крайніми позиціями. Я приділив так багато уваги цим вступним зауваженням, тому що я знаю. Як багато християн перебуває в замішанні з цього приводу, цим людям буде дуже корисно зрозуміти все те, що апостол Павло говорить у цьому важливому розділі. А тепер давайте прочитаємо перший вірш. Слабого в вірі приймайте, але не для суперечок про погляди. Можна перефразувати цей вірш так: приймайте у своє середовище того, хто слабий у своїй вірі. Але не для того, щоб засуджувати цю людину за її погляди чи її поведінку. Цей розділ, друзі, природним чином продовжує все те, що апостол Павло обговорював раніше. Тут закон любові починає втілюватися в конкретні дії, засудивши наприкінці тринадцятого розділу все те, що явно є аморальним та негідним, як, наприклад, вбивство, перелюб, злодійство. Лжесвідчення і заздрість. Апостол Павло застерігає християн проти необґрунтованого прагнення засуджувати інших віруючих у тих питаннях, які явно не заборонені в Писанні. Слабий у вірі це зовсім не той, хто кульгає в якихось основних істинах Євангелії, тобто тих фактах, на яких ґрунтується наша віра. Скоріше тут говориться про зрілість віри цієї людини. Це означає, що його віра починає давати збої, коли справа стосується питань конкретної поведінки. Людина просто не знає, що йому слід робити по відношенню до певних ситуацій у житті. Апостол Павло закликає віруючих радо приймати таку людину у своє коло ми з вами можемо не погоджуватися з нею, але ми повинні прийняти її, якщо вона дійсно є віруючою в Ісуса Христа. Причому ми з вами приймаємо її зовсім не для того, щоб почати з нею дискусію про те, з чим ми не згодні. Іншими словами, одна група віруючих не повинна з осудом обрушуватися на іншу групу віруючих з якихось спірних аспектів християнської поведінки. Деякі речі не знаходять явного осуду на сторінках писання і незважаючи на це. Деякі християни чомусь цураються їх. Звичайно, якщо ці люди віддають перевагу відділенню, це їхнє право. Але головне, щоб це відділення не приводило до поділу віруючих. Підтвердження моєї точки зору я знаходжу в знаменитій біблії Скоуфілда. Там ми читаємо такі слова на цей рахунок. Жодна церква не вправі приймати рішення з питань особистої свободи в тих випадках, коли ці питання явно не висвітлені в священному писанні. Другий вірш. Один бо вірує, що можна їсти все, а немічний споживає ярину. Цей вірш є найсильнішим доводом проти тих, хто відстоює відділення. Сильний у вірі християнин їсть усе, а немічний і слабкий брат. Воліє бути вегетаріанцем. Сильний брат усвідомлює, що Ісус зробив чистим усяке м'ясо. Згідно тому, що написано у третьому вірші дев'ятого розділу книги Буття, після всесвітнього потопу Бог призначив у їжу людині все живе. Сказано усе, що плазує, що живе, воно буде вам на їжу. Як зелену ярину, я віддав вам усе. Для народу Ізраїля Бог розділив усіх тварин на чистих і нечистих, але віруючий, що добре знає Біблію, розуміє, що на нього це правило не поширюється, тому що в першому посланні до коринтян, у восьмому розділі, у восьмому вірші, апостол Павло говорить Їжа ж нас до Бога не зближує, бо коли не їмо, то нічого не тратимо, а коли ми їмо, то не набуваємо нічого. А також ми пам'ятаємо, як апостол Петро одержав наочний урок з цього приводу в будинку гарбарника Симона, про що ми читаємо у 10 розділі книги дії святих апостолів. Сам Петро дуже пишався тим фактом, що він ніколи не їв нічого нечистого. Він був справжнім прихильником відділення, але Святий Дух тоді сказав йому, що від Бога очищене не вважай за огидне того. Павло міг їсти все, і совість не засуджувала його. Що ж стосується Петра, то він відчував з цього приводу коливання. Точно так само і слабкий брат, що звик вживати в їжу тільки овочі, вважає м'ясну їжу огідною і неприпустимою. Отже, яким принципом ми повинні керуватися? Одна людина може їсти м'ясо, а інша вважає м'ясо неприйнятним для себе. Послухайте, що говорить апостол Павло в третьому вірші Хто їсть, нехай не погорджує тим, хто не їсть, а хто не їсть, нехай не осуджує того, хто їсть Бог бо прийняв його. Я усвідомлюю, що я не правий, коли засуджую прихильників ідеї крайнього відділення. Якщо цим людям хочеться такого відділення, це їхня особиста справа. Однак мені не подобається, коли вони починають спроби наставити на істинний шлях мене. Я визнаю, що в моєму характері є ще вади, які вимагають втручання і виправлення. Однак я ні на хвилину не сумніваюся, що ці люди не відносяться до тих, хто має на це право. Отже, одна група не повинна засуджувати іншу. Якщо ви вірите, що віруючи, не повинні вживати в їжу м'ясо. Тоді ви не повинні їсти м'ясо, причому м'ясо апостол Павло використовує лише як приклад, і, відповідно, цей принцип може застосовуватися до всього, що явно і однозначно не заборонене на сторінках святого письма. Але якщо ви вважаєте, що м'ясо їсти можна, тоді ви з чистим серцем можете робити це. Четвертий вірш. Ти хто такий, що судиш чужого раба? Він для пана свого стоїть або падає, але він устоїть, бо має Бог силу поставити його. Яке право маємо ми, християни, обрушуватися з осудом на інших віруючих за їхні дії в таких випадках, коли не існує однозначних розпоряджень, і як у цих випадках слід чинити? Ви що стали Богом? Чи інша людина зобов'язана звітувати перед вами? Апостол Павло говорить нам, що жоден віруючий у цьому світі не зобов'язаний виправдовуватися перед нами. Він підзвітний тільки Богові і буде відповідати перед своїм Господом. Можливо, ви не схвалюєте якихось моїх дій у питаннях, які не мають однозначного рішення. У цьому випадку я не зобов'язаний звітувати перед вами. Я несу відповідальність перед Ісусом Христом. Тільки він є моїм Господом, але з іншого боку, ми повинні зважати на того, хто стоїть поряд з нами, хто не має сильної віри або хто має якісь свої власні позиції в цьому питанні. Тому я ще раз нагадую ці чудові слова апостола Павла слабого в вірі приймайте, але не для суперечок про погляди. Один бо вірує, що можна їсти все, а немічний споживає ярину. Хто їсть, нехай не погорджує тим, хто не їсть, а хто не їсть, нехай не осуджує того, хто їсть, Бог бо прийняв його. Ти хто такий, що судиш чужого раба? Він для пана свого стоїть або падає, але Він устоїть, бо має Бог силу поставити його. Життя кожного із нас знаходиться в руках нашого Господа і Спасителя Ісуса Христа. І те добре, що Він розпочав у нашому житті. Він приведе до завершального кінця, він зробить так, щоб ми зростали у Його благодаті, щоб ми зростали в пізнанні Його святої волі, і щоб в своєму житті переображалися в Його чудовий образ. На цьому ми закінчуємо нашу передачу. До нових зустрічей в ефірі, і нехай Господь рясно благословить кожного із вас. Твоїми ранами ти зцілив, пригорнув, обняв мене, віг простив двері. що Скільки треба йти, скільки треба мати сил, щоб донести той нелегкий хрест, щоб одежу. Без свят зберегти і тепер зникрою боротьбі землі гору, підійму світ. щоб тебе побачити. Щоб знайти Боже, мій. очі серця заспані, спані, пробуди канець оливою, Наповни і мене без jo meba dove На колінах я стою у ніг твоїх, Ісус. Понуривши голову. На колінах я стою у ніг твоїх, Ісус. Дорогий радіослухачу. Час, проведений за вивченням Божих істин, швидко проминув Якщо Господь продовжить наше життя, ми знову досліджуватимемо Біблію в понеділок. А завтра та в неділю слухайте інші програми Трансвітового Радіо. Сподіваємося, що ви матимете бажання написати про себе і поділитися враженнями від передач. Нагадую нашу адресу Програма через Біблію до живого Бога. Трансвітове Радіо. Абонентна скринька номер 100 Місто Київ, Україна, Індекс 02090. Передачу записав звукооператор Олександр Боровик. Ведуча Олена Мазур. Нехай Господь подарує вам багато чудових хвилин спілкування з ним.